Комп'ютери. Коли ми чуємо це слово, перед нами виникають монітори, клавіатура, цифри, інформація і нема людей. Комп'ютери. Вони змінили світ. Вони змінили географію. Тепер ми не бачимо материків. Ми бачимо лінії, які поєднують нас. Австралія, така далека Австралія, стала для нас дуже близькою. Людина, яка живе десь в Північній Америці, ближче, ніж людина, яка живе на сусідній вулиці. Комп'ютери. Це слово людство вже чуло в сімнадцятому-вісімнадцятому сторіччі. В тисяча вісімсот дев'яносто другому році слово «комп'ютер» вперше було опубліковано в газеті. Ця газета була «Нью-Йорк Таймс». Стаття називалась «Розшукуються комп'ютери». Ми будемо перевіряти знання алгебри, геометрії, тригонометрії і астрономії. Перші комп'ютери виглядали так. Так, комп'ютер – це так називалась професія. Звичайна людська професія. Люди, які займалися професією комп'ютер, рахували зарплату, рахували бухгалтер-, бухгалтерські звіти. І це були комп'ютери. Але вже тоді, в дев'ятнадцятому сторіччі, люди думали, як це автоматизувати. Вже тоді люди намагались зробити так, щоб нежива природа рахувала. То, що ми бачимо, це прототип першого комп'ютера, який мав би розв'язувати найскладніше рівняння. На жаль, перший комп'ютер був створений тільки на папері, приблизно в тисяча вісімсот тридцятих роках. То, що ми бачимо зараз, людина змогла з тих паперів створити тільки в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це експонат стоїть в Лондонському музеї. Ця складна механічна штуковина вже вміла розв'язувати задачі. І так, цей комп'ютер був створений тільки на папері, але вже він про-, вимагав програмування. Перша програма, написана для цього комп'ютера, була приблизно така. Ми бачимо складні формули, ми бачимо незрозумілі знаки. І це програма, яка розв'язує рівняння Бернулі, яке неможливо розв'язати навіть простому чоловіку. І перший програміст в світі зовсім не виглядав як сучасний програміст. Перший програміст в світі – це жінка. Звали її Ада, Ада Лавлейс.
Це дуже відомий математик. Це перший програміст в світі, але це і філософ. Ця жіночка вже тоді казала, що комп'ютер може робити все, все, що захоче людина. Якщо ми закладемо в комп'ютер гармонію, комп'ютер нам напише музику. Ще не було реальних комп'ютерів, комп'ютери тільки були на папері, а вже люди думали, що ці машини замість нас будуть творити, замість нас будуть думати. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Виходить перша наукова стаття від Алана Тюрінга. Перше питання. Чи можуть машини думати? Уявіть собі, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Дома нема домашніх комп'ютерів. Комп'ютери виглядають як півбудинка. А вже тоді люди задумалися, чи можуть машини думати за нас. Приблизно в шістдесятих роках був такий діалог. Це діалог між психотерапевтом і пацієнтом. Пацієнт, всі чоловіки однакові. Еліза. Тобто, вони завжди вимагають від нас щось. Ви можете навести конкретний приклад? Так, мій друг змусив мене прийти сюди. Ваш друг змусив вас прийти сюди? Так, він каже, що у мене постійна депресія. Хм. Мені шкода чути, що у вас депресія. Це правда, я нещасна. Ви думаєте, що прихід сюди допоможе вам перестати бути нещасною? Так, мені необхідна допомога, і це здається очевидним. Що означатиме для вас отримання такої допомоги? Пацієнт. Можливо, я б змогла навчитись ладити з мамою? Еліза. Розкажіть мені більше про вашу маму. Еліза, психотерапевт. Ні. Це комп'ютерна програма. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Комп'ютер може бути замість психотерапевта, вирішувати людські проблеми, лікувати душу. Люди думали, що це переворот. В дійсності Алан Тюрінг придумав тест, в якому беруть участь психотерапевти, письменники, математики, філософи. І він доказав, що оці люди можуть розрізняти, де машина, а де люди. Цей тест не пройшов Тюрінга. Тим не менш, минулого року тридцять процентів спеціалістів не могли розпізнати в комп'ютерній програмі машину. Вони думали, що перед ними маленький російський хлопчик-емігрант. тридцять процентів науковців, які спілкуються кожен день з людьми, не змогли розрізнити машину від людини. Комп'ютер. Зовсім недавно комп'ютер переміг шахмати. Переміг шахмати найкращого гросмейстера світу Гаррі Каспарова. Це була неймовірна подія. Він переміг раз, Гаррі Каспаров не повірив. Зіграв другий раз і знов програв.
Тоді Гаррі Каспаров сказав: та, мені здавалося, я грав з реальною людиною. Він попросився на третю гру, не дозволили. Попросився на четверту гру, не дозволили. Було п'ята, шоста спроба. І знаєте, що зробила ай бі ем, яка створила цю, цей комп'ютер? Вона розібрала його. І сьогодні ми в музеї можемо бачити тільки ящик без начиння. Розібрала його, злякавшись, що машина може думати як людина. Що машина перетворила найдавнішу, найскладнішу гру в шахи у просто якусь таку гру, яку машина завжди може виграти. Вони розібрали і більше не використовують його. Сьогодні комп'ютер замість нас може водити машину. Уявіть собі, ви сідаєте вдома, їдучи на роботу, ви можете поспати, можете почитати, можете поїсти, все, що завгодно. А комп'ютер замість вас буде обирати шлях. Замість вас буде обирати швидкість. Замість вас буде зупинятись на пішохідних переходах. Сьогодні Google створив автомобілі, які вже не їздили десятки мільйонів кілометрів. Знаєте, десятки мільйонів кілометрів без водія. І стало всього одинадцять аварій. Це були незначні аварії. І знаєте, хто був винен? Інші люди. Не комп'ютери. Ми створюємо комп'ютери, які не дозволяють нам помилятися. Так? Ми створюємо комп'ютер, який роблять безліч речей без нас. Я думаю, що завтра комп'ютер буде керувати всім нашим життям. Він буде визначати, який настрій, і робити відповідне освітлення вдома. Я думаю, що завтра комп'ютер буде дивитися, чи ми спимо, чи ми працюємо, чи ми їмо, виставляти необхідну температуру. Я думаю, що завтра комп'ютер навіть буде варити борщ. Але цей борщ не буде ніколи таким смачним, як борщ від нашої мами. Це я точно знаю. Що ж буде післязавтра? Я не знаю. Я можу тільки мріяти. І у кожного своя мрія. І знаєте, і це добре, чому я не знаю, що буде післязавтра. Тому що я не можу створити комп'ютер, який створить мою мрію. Мріяти – це наше людське, це не комп'ютер. Свого часу мені було цікаво, що ж заставляє комп'ютер думати, що ж заставляє комп'ютер робити такі дивовижні речі замість мене. І я побачив приблизно таку картину. Це є серце, да? Це є мозок комп'ютера. Це є то, що робить його таким. Знаєте, з чого це серце зроблено?
З піску. Пісок – найбільш поширена речовина в світі. Пісок – це в нашому розумінні це мертва природа. Це символ мертвої природи. І людина навчила пісок думати. Людина навчила пісок рахувати. Людина навчила пісок шукати кохання. Але вона ніколи не навчить пісок закохуватися. Вона ніколи не навчить пісок творити музику, від якої хочеться плакати. Вона ніколи не навчить пісок створювати вірші, присвячені дівчині, від якої розтане її серце. І це дуже добре. Людина мріє. Людина хоче віднестись на інші континенти, на інші планети. Сьогодні людина замріяла полетіти на Марс. Вона взяла пісок, взяла метал, взяла пластмасу і створила дивовижний апарат з мертвої природи, який довів, так, Марс досяжний. Я впевнений, що завтра людина на цьому апараті полетить на Марс. Людина захотіла вийти за межі Всесвіту і відправила недавно, пару років тому, апарат за межі сонячної системи. Вона загубила вже давно той апарат. Вже невідомо, звідки ті сигнали виходять. Але цей апарат, цей кусок неживої природи несе кудись туди далеко інформацію про живих людей. Чому? Тому що людина мріяла і думала, що десь там далеко є такі самі люди, такі самі живі істоти. І людина мріє їх зустріти. Людина хоче з ними познайомитися. Людина хоче їх відчути. І вона взяла пісок, взяла метал, взяла пластмасу і створила комп'ютер, створила робот, створила апарат і відправила вістку про себе туди. Я дуже хочу, щоб ми не боялися комп'ютерів. Я дуже хочу, щоб ми мріяли, закохувалися, творили вірші, музику, присвячували твори своїм коханим і створювали нові комп'ютери, які роблять ці відстані і ці мрії набагато ближчими. Не бійтесь комп'ютерів, бо вони роблять нас мудрішими і звільняють наш мозок для творчості. Дякую.